Вітаю всіх, сто сімдесят четвертий урок. І сьогодні ми поговоримо з вами про два слова, верніше, це три слова, які плутаються: maybe і may be. Отже, давайте спочатку запам'ятаємо, що maybe, коли ми пишемо його разом, це прислівник, тому він і пишеться як одне слово, тому що це одне слово, це прислівник. І зверніть увагу, наголос іде на початку. Maybe пишеться разом. May be – це два слова, тому ми їх, ми їх наголошуємо. І оскільки це два слова, may – це модальне дієслово, а be – це до нього інфінітив. Це перше, що ми з вами усвідомили. Поїхали далі. Отже, maybe як одне слово – це прислівник, і значення у нього те саме, що у слова perhaps, тобто можливо, ймовірно. Uh, maybe it's all just a big misunderstanding. Дуже часто maybe як одне слово ставиться на початку речення, і е, обов'язково пам'ятаємо, що maybe – це просто прислівник, один із членів речення, а в реченні є свій присудок. Е, можливо, це просто велике непорозуміння. Ну, от в даному реченні присудок буде is a big misunderstanding. Або в цьому реченні the problems really started maybe two or three years ago. Maybe часто вживається, до речі, коли ми не впевнені в кількості, от як тут. Проблеми по-справжньому почались, можливо, два чи три роки тому, я точно не пам'ятаю. Але дивимось, в цьому реченні є присудок started. Да? Тобто maybe – це прислівник, це одне слово. Часто maybe вживається як самостійне, самостійне слово, якби речення в одному слові, коли ми просто відповідаємо і ми не хочемо категорично погоджуватись чи заперечувати, просто не хочемо говорити так чи ні. Як от в цьому реченні I think Sheila would be an excellent manager. Я думаю, Sheila була б чудовим менеджером. Ви не хочете брати на себе відповідальність, не хочете казати так, ні. Ви просто кажете maybe, можливо, а можливо і ні. І maybe, як одне слово, як прислівник, вживається часто, коли ми робимо якісь пропозиції, але ми не впевнені, чи це добра пропозиція, чи ні. If the bill doesn't seem right, maybe you should give them a call. Якщо щось не так з рахунком, тобто він викликає сумніви в тебе, можливо, варто їм зателефонувати. Але ви не наполягаєте. Можливо, варто зателефонувати, можливо, можливо і ні. Так само, дивіться, в реченні maybe you should give them a call тут є свій присудок. Should give, і це буде присудком в цьому реченні.
May be – два слова. Це модальне дієслово плюс інфінітив be. І, відповідно, разом вони створюють присудок в реченні. Коли ми кажемо "There may be a train at ten A M" Можливо, є потяг о десятій. Maybe – це присудок в цьому реченні. He may be waiting for us. Присудок в цьому реченні may be waiting. І значення, пам'ятаємо тут, да, це можливість, ймовірність. Можливо, він чекає нас. Ну що ж, давайте потренуємось. Отже, задача у нас дуже проста. Ми обираємо maybe як прислівник одне слово, чи ми обираємо may be як модальне дієслово з інфінітивом be. Добре? Дивимось на перше речення. Причому звертаю вашу увагу, що переклад нам тут ніяк українською не допомагає. От, наприклад, це речення. Е, можливо, це останній матч, який він грає за Барселону. Ну і що? Можливо. І прислівник maybe виражає е, можливість, perhaps, да? І may be, як модальне дієслово, may з інфінітивом be, тут також буде виражати можливість, ймовірність. Отже, орієнтуємось не на значення, не на переклад, а орієнтуємось, орієнтуємось на синтаксис, те, про що, про що я вам казав. Дивимось, чи має речення свій присудок, чи саме оце may be буде присудком, і тоді це буде два слова. Я багато поговорив, спеціально дав вам час, щоб обрати. Отже, безумовно, це буде два слова тут may be, тому що саме may be тут буде присудком. Друге речення. Тут maybe чи may be. Речення має підмет no one і присудок will come. Тому maybe – це просто прислівник. І, і ми ставимо його на початку. Дуже часто, до речі, maybe ставиться на початку. І воно просто означає, можливо, ніхто і не прийде на цю вечірку. Третє речення. Можливо, є інші проблеми, про які ми не знаємо. Так? І тут саме maybe буде присудком. Іншого присудку у нас е, немає в реченні there may be other problems. Так? Тому це два слова. There may be other problems that we don't know about. Четверте речення.
Аналогічно, завдання може бути занадто складним для тебе. І maybe – це два слова, і це модальний присудок. The task may be too challenging for you. П'яте речення. А тут they підмет, will come присудок, і maybe просто ставиться як одне слово прислівник на початку речення. Maybe they'll come tomorrow. Можливо, вони прийдуть завтра. Шосте речення. Аналогічно, правда? Одне слово maybe you were right after all. Сьоме речення. Ще може бути інша можливість, інший шанс. І іншого присудку, крім maybe, тут немає. Да? Тому maybe – це саме присудок в цьому слові. Два слова. Maybe, there may be another chance yet. Восьме речення. А тут присудок were, і тому maybe – це просто прислівник, одне слово, яке ставиться тут, тому що ми не, точно не пам'ятаємо, верніше не знаємо, скільки точно біженців буде на кораблі. Було, верніше. There were two hundred, maybe three hundred refugees on the boat. Одне слово. Дев'яте речення. Ted підмет, would like присудок, да, і maybe – це просто прислівник, який ми ставимо на початку в значенні perhaps. Maybe Ted would like to go. Можливо, Ted е, хотів би піти. Одне слово. І десяте речення. А тут присудок в цьому реченні буде may be tired. Можливо, вона втомлена. І тому may be два слова. Все зрозуміло? Ще раз перевірте себе, ще раз подивіться на оці речення вже в, в готовому вигляді, так би мовити. Якщо все зрозуміло, я дуже радий. Якщо щось не зрозуміло, будь ласка, пишіть в коментарях, я обов'язково дам відповідь. І ось вам домашнє завдання, зробіть те саме. Або поставте maybe як одне слово, або may be як два слова, модальний присудок. Ми обов'язково перевіримо, як завжди, це домашнє завдання на початку наступного уроку. Якщо урок був для вас корисний, будь ласка, не лінуйтесь поставити лайки, напишіть щось в коментарях, мені це буде дуже приємно. Дякую вам за увагу і до зустрічі!